Рома є. Рома спокійно один. Андрій ширше. Андрій ширина. Вперед передача.
Илья, встань!
Не кидайся, Ром. Ваня, не кидайся, не кидайся. Я кажу, не кидайся! Ти чуєш, чи в тебе вушей нема? Молодець. Вань! В тебе слух є чи що?
Поставте, будь ласка, там одну на кутовий.
Це наші. Ваші вправи. На м'яч. Вперед передачу! Макар, вперед на ту половину! Хлопці, підніміть голову, Даня один стоїть, виведіть його. У них високий пресинг. Даня, відкриваємося, Ваня, відкриваємося, Андрій, рухайся. Не кидайся. Молодець.
Хорош. А давай.
нуль нуль, працюйте на фішках. Ваня, уважно, якщо покотить, то твій гравець. Ну не заважайте, ви бачите, гра йде. Ну ви телята якісь. Сліпі, глухі. Макар, уважно. Працюйте далі. Ваня є. Даня, відкривання! Даніл, відкривайся! Не кидайся, не кидайся. Рома всередині гравець, Рома всередині гравець.
Від воріт.
Швидше відкриваємося. Андрій, ширше! Обережно спина. Та Рома, не крутись, Рома, передачу шукай. Вперед, Андрій.
Ой-ой-ой.
Макар, відкрийся. Вратар є! Андрій! Якщо там нікого нема, Макар є, розіграй з Макаром. Даня з гравцем, Рома, ліва рука гравець. На м'яч, Ром. Рома зі сторони воріт, Ром, зі сторони воріт.
Кружки убивать начал.
Ось тут, так.
Ногами, ногами. На лінію, на лінію.
Це якийсь підставний. Сам!
Во второй раз, я тебе говорю. Во второй раз он так
Андрій, кутовий удар! Андрій ближче до воріт!
И такие улетают на гаи. Нет, так я там летит мяч, он
Ваня, гравець, ліва рука! Ваня, не! Не кидайся, Ром, не кидайся, спокійно. Ваня твій. Даніл!
Прикинь, а прикинь, вратарь случайно не это разов десять выигрывает.
Гравець оно твій! Гравцями уважно!
Ой-ой-ой!
Если бы я был, я бы сейчас ударил. Как ты думаешь, Ваня ударит? Конечно, ударит. А, Рома, походу, ударит. А что бутылка Макара на земле?
А, это Макар?
Вот это Макар. Теперь твоя, ты на... Поздравляю, ты теперь на ней можешь сидеть.
Рома, від... Рома, відкрийся у фланг. Ромі передача. Ваня! Ну ти серйозно хочеш через все поле гол забити, Ваня!
Дима, наверное. Дима! Дима, это твоя? Это твоя бутылка, Дима?
Андрій, водь.
Нет.
Вратарь є. Андрій, швидше з м'ячем працюй, Макар до нього. Молодець, Андрій. Відбирай давай, що ти привіз і ходиш, дивишся. Макар, в тебе рук нема, чи що, ребята?
Перебился?
Макар, тебе що? Перчатки для чого?
Я ее впервые на матче одеваю. Это новая. Помнишь мы белую старенькую? Легенду? Знаю.
Ром, до гравця ближче.
Да, ребенок Шевченко.
Даня, відкривання. Не кидайся, не кидайся, Ром, не кидайся, молодець. Гравців уважно.
Тут, тут, тут. Я думаю.
Ваня, не пригай, Ваня, не кидайся, я кажу.
Давай! Давай!
Спайдермен с паутины.
Рома, спокійно, не кидайся, Андрій на м'яч.
Мне
Андрій до кінця, Рома, страхуй.
Это Даня.
Это Даня, это шустрый мальчик, это Даня.
Я шучу.
Ближче, не кидайся, спокійно, півоберта.
Я, я за три секунды через все поле.
Не кидайся, я кажу.
Динамо Киев.
Ваня, в півоберта не кидайся.
Ну не прям все, все. А вот это, что нам вынесли.
На фішках чого не працюємо, болтуни?
Какой устали?
Какая-то коротышка забила. Круто.
Смена, помінялися, вийшли! Ваня, йди сюди. Що там з головою? Ваня, коли перед тобою суперник ось став спиною до своїх воріт, півоберта, не скидуєш його в аут. Твоє завдання не дати йому пройти по флангу, прострілити, і, не зміс... і дати, не дати зміститися всередину під удар, розумієш? Хай він або обігрує щось видумує, або краще, якщо він віддасть передачу назад, то ти, то ти місію свою виконав, розумієш?
Валя, ты покосился. Блин, це штрафний, який ти
Поняв? А штрафний, Вань, чого ти взагалі його б'єш? Ромі м'яч відкрився у фланг, Рома тобі покотив і все. Сталося навпаки, ти був біля м'яча. Добре, Рома, я попросив його відкритися, він відкрився. Віддав йому, хай йде, під праву ногу пробиває. Пелих, ти захисник, Городніченка, лівий фланг! Чого ви сміру? Лівий фланг! Давай на дроня туди грузи. Хай побігає. Дронь на м'яч! Кирил сильніше ножку став! Пелих на м'яч. Інша сторона, Кирил, відкрийся! Макар, сильніша передача. Городніченко, чого ти крутишся, Кирил, скажи мені, будь ласка. Півоберта лівою ножкою вперед підпрацюй і поїхали. Дронь, відкривайся! Дронь є! Дронь є! Дронь на м'яч! Діма на м'яч! Швидше передача. Діма, кажу, на м'яч! Пелих до кінця. Мирон, не викидайся, не викидайся, Мирон. Не викидайся, я кажу. Вперед! У фланг вперед! Передача вперед!
І я відбив гол.
Діма, Мирон!
Більше
Не треба пригати ногами вище голови, стали в півоберта, низька посадка. Хай пробують вас обігрувати, контролюйте, не давайте зайти на удари.
головою. Приємно. А в газон.
Кирил, вперед! Кирил, вперед! Кирил! Макар, ну ти віддаш передачу, ну що з вами таке? У фланг, Дім. Не треба вибивати, просто рухайся у фланг, Кирил. Ось гравець твій, Кирил.
Лівий центр.
Кирил гравцем. Мирон, Макар, ворота. Мирон, дальня штанга, Мирон! Дронь, оно гравець в своїй зоні. Дронь, виходь, на вратаря йди! Городниченко в свій фланг! Мирон, кажу, не викидайся! Мирон, не викидайся! Він тебе прокинув і все, ти стоїш, кукурузу охороняєш. Не викидайся, хай попробують тебе обіграти. Чого ви пригаєте в них? Кирил, двадцять дев'ятий номер, правильно, Макар. Мирон, розіграш твій. Пелик, забирай гравця, Пелик, забирай. Зі сторони воріт, Пелик. Рухайся вперед, ліва нога і вперед. Та йоп. Кирил, тут в своїй зоні працюй, в своїй зоні, Кирил. З гравцем. Ближче до гравця.
Середину. Ти відкривайся.
Мирон, зі сторони воріт.
Дали? Мені дали?
Вперед рухайся. Вперед сам.
Ще красивіше.
На вбігання стаєм.
Вася, да. Ти хочеш, я на Андрея буду Диану. Він записав.
Відкривайся, Діма.
Давай я тебе расскажу мой план.
До кінця, Макар. Кирил, тебе що, не кормлять чи що?
Тебе Макар дает пас. Я даю
Відкриваємося. Мирон! Ширше до фішок! Ширше, Мирон, до фішок! Городниченко є.
ты мне даешь пас.
Приймай ліва ножка.
А будем бігати?
Ребята, все дуже просто, не дуже багато просто. На флангах, Ваня. Відкрийся, зроби рух вперед-назад. Вперед-назад зробили рух. Андрій, робіть те, що ти в минулому грі робив. Дьоргай суперника вперед-назад. Хай Макар виводить тебе на дріблінг.
Ми склали.
Передача!
Ми склали такий план. Коротше, нічого не давай, давай, давай. Ми вже один гол забили.
Кирил, нижче!
Ми ще я там нічого не знайшов.
Молодець, Пелих! Умнічка, молодець! Бачиш, Ваню, все, він не викидається, бачиш, півоберта провів гравця, ставив ножку, вибив м'яч. Якби він впав в підкаті, він би вже виходив, різав кут, виходив би один в один, розумієш? Алло!
Угу.
Донателло.
Короче,
Кирил, да, зі сторони воріт, Пелих, спина.
він на Андрія.
Мирон, ближня штанга.
Так він тобі теж має віддати.
Туди, Мирон, відбір. Молодець.
Давай, дивись, давай. Мені дають передачу.
Давай, ближе, ближе, давай. Всередину.
Спокійно, Діма, півоберта, Кирилка, гравця. Кирил, не кидайся, не кидайся, спокійно, ближче, зустрічай. Макар, ти не просто пригай, а ти подивись, де в тебе поперечина, і ручкою до поперечини проведи м'яч. Мирон, ширина, вперед рухайся. Городниченка. Мирон, Макар, ну ти що передачу віддати не можеш, да?
Давай, давай, давай. Зависит команда.
Сам, Діма! Макар, виходь, виходь, виходь! Макар, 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 збільшуй площу. Збільшуй площу ногами. Ну один в один вихід, Макар, збільшуй площу.
Макар, нічого, ми заб'ємо. Діма, сам, третій гол. Да!
Пелик, ти захисник, куди ти обігруєш? Дім, ну якщо ти вже всередині, ззаді хтось є, обігруй, лізь. А що ж ти розіграв і обрізав на двох гравцях? Єсть, Кирил? Пізно. Ще з Макаром і відкрийся, відкрийся. Дронь на м'яч! Відкривання, ширина, Мірон! На м'яч, Кирил! По флангу, по флангу рухайся. Спокійно, Діма, не кидайся. Кирил, ширина! Ну, Макар, ну ти ж, та йоб вашу мать, ну як з вами працювати? Ну ви якісь, я не знаю.
Макар дає Ваню.
Городниченко, твій розіграш, це твій фланг, зустрічай його, Кирил! Відкривайся, Кирил, Мірон є! Пізно! Рухаємось, відкриваємось! Та лівою ногою прийми в півоберта!
Як не працює на тренуваннях, так і не вірю.
От зараз ми на другий тайм і випустимо тих, хто працює, тих, хто не працює. Дронь, відбирай м'яч!
А я...
Макар, не поспішай!
Давай ставимо Він виходить з воріт.
Виходить, Дань, да.
Треба в дальній кут. Ну, кути забив.
Іди, Данчик, сідай.
Він виходить, я в дальній кут.
Молодець. Відкриваємося, Мірон! Мірон є! Пелик, відкрийся.
Молодець, Кирил, прийом. Пелех, відкрийся, Дронь, відкрийся! Пелех ближче до нього. Мирон всередину зайди! Мирон є! Пізно! Мирон є! Та передачу віддавай! Не кидайся, спокійно, не кидайся. Відкрийся, Кирил! Макар, іди до м'яча, Діма, відкрийся! Діма, ширше відкрийся вперед! Та время ж уже! Гравців, Пелех, ліва рука. Мирон з ним.